Українцям варто знати і дорослим, і малим. Витоки народовладдя йдуть від наших козаків.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив.
Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх, це права і заборони, щоби кожен жити міг.
Щоб і бідний, і багатий, великий і малий могли рівні права мати. Цей закон є головний. Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ.
Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ.
Уряд має міністерства, на чолі прем'єр-міністр, стежить за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий. Де брехня, а де правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін,
Суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституція і право
Це найвище головне!